Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам.
До бою, хлопці, до бою!
Всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн. Честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече.
Записуйте цифри. Приціл 59, кут 57, 43.
За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече.
Готові.
За цю можливість дякую я долі.
Бажаю здоров'я. Я командир мінометного підрозділу, командир міномету на позивний Паганель. Це мої хлопці, моя команда, мої побратими. Працюємо ми зараз на лінії зіткнення з орками, прикриваємо нашу піхоту. Працюємо ми на 120-му мінометі, 120 мм. Значить, як ми працюємо? Як це все, що проходить, вся що це наша праця? Нам подають команду наші командири і ще до бою. Ми збираємося, бігом, що вибігаємо з нашого укриття, біжимося сюди. Це у нас займає десь приблизно хвилини дві, ну, півтори-дві хвилини. Я ще отримую координати, передаю координати своєму навіднику. Оце в мене ще хороший навідник, це старший навідник, в нього є відмітки за це, він вже був нагороджений. Це у нас Біда, у нього позивний Біда. Значить, Біда, що мене наводиться, допомагає йому оцей хлопчина. Цей, що позивний в нього Хімік. Він йому допомагає там виставляти рівень, що ловити, лафеток, що двигати. Оце у нас красунчик, це Лисий, позивний в нього Лисий. Цей ще красунчик займається у нас мінами. Він ще підготовлює міни, поки вони хлопці наводяться, він підготовлює міни. Далі ми ще навелися, я передаю своїм командирам, ми готові. Командири кажуть, очікуйте на ціль. Ми чекаємо тут на місці. Чекаємо, тільки поступає команда, робимо постріл. Хлопці зробили постріл, іде знову наведення. Вони ще знову наводяться. Лисий біжить опять, пакує у нас міни. І так ми ще працюємо по колу, поки не поступить команда «відбій».
Значить, робота у нас важка. Ну, важка вона ще не тим, що, допустимо, ми працюємо, тут щось не робимо, а тим, що вона дуже небезпечна. Це ще лінія зіткнення, і тут є усе. Є дрони, є ще аеророзвідка, є ФПВ-дрони, які ще скидують ці воги. Значить, може ще бути така можливість, що може зайти ДРГ. Тобто ми повинні бути дуже пильні, дуже пильні. У нас є маскування, як ви бачите, ми маскуємо позицію, якщо все маскуємося. Дивіться. Користуючись нагодою, хочу передати привіт своїй дружині своїй Ілоні і моїй донечці Сонечці. Хочу передати привіт і сказати, що я повернуся додому живий і з перемогою. Люблю вас, рідні. Дуже-дуже.
Позивний у мене Лисий, родом я з Чернігівщини. Користуючись нагодою, хочу передати привіт рідним, близьким, друзям, всіх, хто мене знає. Особливо доньці Ані, яка навчається в Києві. Щоб слухались маму, батько скоро прийде з перемогою. Виб'ємо орків і все буде добре. Слава Україні!
У мене позивний Хімік. Користуючись нагодою, хочу передати привіт всім, хто живе на Сумщині. Я сам звідти. Любі друзі, рідні, не переживайте. Все у мене добре. Орків лупим, ми їх гоним. Все буде у нас якнайкраще. Хочу передати привіт мамі Валентині, я тебе кохаю. Ждіть, терпіть. Дружині, сину. Син навчається в університеті. Вчись, допомагай мамі. Слухайся дорослих. <clears throat> За нас не переживайте. Ми держимося, у нас все добре. Слава Україні!
Скажу від себе, як командир підрозділу, мені дуже пощастило з моїми хлопцями. Мої хлопці всі вмотивовані, тому що у них усіх є родини, і вони захищають свої родини, своїх дітей. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!